Що мотивує приходити на тренування?
Саме перше це команда.
Хлопці, ну, взагалі, е, крута атмосфера, е, тренера.
Я думаю, це хлопці, е, зі- спілкування, чорний юмор і підтримка друг друга.
Ну, якщо доля дає шанс спробувати, чого не спробувати?
Це життя, це спорт.
Е, Яку фразу я казав собі перед тим, як ішов сьогодні на тренування?
Вставай, стара ганчірка.
Мама сказала, що ти лежиш? Іди грай в футбол.
<laughs> Що я кажу собі? Та нічого не кажу, просто стаю та йду. Я розумію, що людина по своїй натурі ледача, да, але треба себе заставляти, бо це потрібно мені, а не комусь.
Я просто мовчки збираюсь, збираю сумку, нехотя йду на тренування, а під час тренування воно вже сам вже азарт і сама гра появляється.
Вставай, бо було дуже р- тяжко зранку встати.
Що б сказав майбутньому гравцю команди?
Е, Долучайся, не думай, е, приходь, спробуєш, тобі сподобається, даю сто відсотків.
Треба не вагатися, просто треба йти і все.
Ноги в руки і приходити, в будь-якому випадку треба щось робити.
Я думаю, що, по-перше, якщо є вагання, то йти спробувати себе. Я думаю, це кожному зайде і сподобається. Я теж спочатку вагався, але один раз сходив, і я вже так займаюсь вже з двадцять другого чи з двадцять першого року.
Доєднуйся, я допоможу.